Е, <coughs> Скажіть мені, будь ласка, Сергію, таке запитання. От, е, а які все ж таки театри ви вважаєте, ну, от є у нас спочатку антирейтинг вийшов, <laughs> а от позитив, з позитивного, да, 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 от театри унікальні, ізюмінка, можливо, знаєте, якась.
Закінчимо чимось хорошим, да? Давайте. Давайте, давайте так, накидаю, давайте конкретних вистав просто накидаю.
Да, да, от конкретно. І що саме?
От якщо, якщо я раніше там казав, якщо є можливість не ходити, скористатися, а тут, якщо є нагода, прям сходити.
Обов'язково.
Це з вистав саме цього сезону.
Так, так.
Ну, давайте так, давайте від більшого до меншого. Я був прям приємно вражений паромником в театрі Лесі. Це вистава на чотири двадцять з двома антрактами.
О,
Ну, прям це треба підготуватися.
ну, зануритися, да, тут?
Але це приклад от прямо такого драматичного театру, де є оця така неспішність якогось оповідання, де ми до кінця першої дії стаємо частиною цієї родини, яка діє на, на сцені, і абсолютно е, карколомний е, розв'язка.
Угу.
От, і, і там все важить. От не можна чотири двадцять скоротити до не можна, от прям треба оце пройти е, цей шлях.
Угу. Угу.
Е, якийсь, е, це ірландський, ірландський автор, він продюсер, кінорежисер Баттерворт.
А хто автор? Драматург.
Е, Кирил Кашліков режисер. Е, на сцені сто п'ятсот людей, включно з кроликом, гусаком, живими. От прям все. Так, е, мой, мій топчик, от прям хіт-хіт для мене, це «Король Лір» в театрі на лівому березі. Е, це не просто добре, це дуже добре. З усіх, з усіх точок зору, і з актуалізації матеріалу, і з, вони знаходять, вони переносять історію дійства в, в естетику. Сценографія зроблена в вигляді е, київського станції метрополітену, метро Хрещатик, оці колони.
Угу. Угу.
Е, ну, Олег Стефан неймовірний, е, Настя Пустовіт, яка грає е, молодшу доньку і блазня, це одна і та сама людина.
Угу.
Вона, я не знаю, там прям там такий спарінг у них з Олегом Стефаном. Ну, дуже круто. Це львівський, ну, київський режисер, який зараз режисер, головний режисер Львівського театру Лесі Дмитро Захоженко. Це, ну, це прям, ну, це прям дуже, дуже, дуже.
Та це е, вистава гастроль... гастрольна. Ну, я маю на увазі.
Ні, ні, це театр на лівому березі.
Я розумію, але автор, автор приїхав, поставив і поїхав.
Ну, це запрошений ж, ну так, це, ну, просто запросили, поставили, він погодився.
Запрошений режисер. Да, ну, зрозуміло. Так. Угу.
Так, значить, національний, академічний, давайте приватний. Театр Маланка. Є такий театр, там, значить, український грузин його започаткував. Слоган цього театру «Робимо українську літературу модною».
Угу.
Нормально так, грузин такий, от хоп, і вирішив це зробити. Ну, у українців вже ж немає діла до цього, але він, він це зробив. Він запросив на постановку, знову таки запрошена режисерка, яка поставила годинна вистава, це «На полі крові». Ну, блін, ну от здається, ну, ну от, от, от чим можна здивувати «На полі крові»? І це прям розрив. Навіть для такої зануди, як я.
Це особиста історія якась.
Це ж питання не про що, питання про як. Як це зроблено, як це зібрано, зібрано, зіграно, як це потрактовано. Це прям треба кинути все і піти і побачити, побачити цю виставу.
Потрактовано.
Про е, доктора Леонарда в Малому театрі сказав. Це от прям приклад візуального мистецтва. Це от прям театр в чистому вигляді. Як, як може, як може бути театр цікавим? Як може театр не відпускати протягом всього часу увагу? Там неможливо не те, що там оченята сплющити, там взагалі там
А режисер хто?
Артем Вусик, харківський режисер, який приїхав на постановку в малий, ну, да, молодого віку.
А, оце, да, да, да. Молодий режисер.
Так, кого вам ще сказати? Давайте згадаємо ще «Золоті ворота».
Угу.
Мене цей театр зараз більше засмучує, чим радує. Там от був, був етап керівництва цього театру, коли, коли цей театр став найпопулярнішим в, не тільки в Києві, а взагалі в Україні, от прям найпопулярнішим, найвідомішим.
Угу. Ну да, да.
А потім ну, якісь щось вони ще трішечки тримали,
Угу.
е, інерційно, а потім почали здавати, тому що припинили бути вимогливими до своїх постановок. Е, і на рівні задуму, на рівні текстів це от прям було прикольно, а реалізацію не дотягували до... Ну, от, і тому я так трішечки сумував, але коли є нагода сказати про них добре слово, то я це зроблю. Вистава «Ковзанка»,
Мгм.
сучасна драматургія, литовська, латвійська, ну якась з країн Балтії. Цікава історія, цікаво реалізована, і просторове рішення, і в «Золотих воротах» офігенні актори. От прям вони неймовірні, і вони зростають. І от рівень того, що показує саме з акторської точки зору актори в цій ковзанці, ну це прям... При тому, що в мене є і тексти, де от когось я там, ну, була нагода посварити за діло. От тут от прям все реалізовано. На постановку приїхав режисер з, він режисер театру Кобилянської в Чернівцях, Дмитро Леончик. Він приїхав на цю постановку і він тут зробив. Оце прям, прям... Там є інші вистави, де можна піти на улюблених акторів, але там з режисурою є прям проблемки. А тут... Так, ну я не знаю, що. Е, і знаєте, на що ще пораджу звертати увагу? На навчальні сцени. Оці майстерні е, учбових театрів, це прям таке морозивко.
Мгм.
Ну, от, ну, е, майстерня Петра Івановича Ільченка, е, там вони, е, це університет культури.
Це в Карпенка Карого. А.
Е, вони зробили, от я подивився в них «Солодку Дорусю»,
Мгм.
це прям, ну, дуже смачна вистава. І, і, і інсценівка класна, і зроблена, і придумана, і зіграна, потім там самостійно курсова, курсова, навіть курсова, не дипломна.
Ну, це дипломна робота, да, я маю на увазі? Чи це якийсь звіт був? А? Що?
А, а в Карпенко-Карого е, лялькарів випускає Михайло Урицький. Е, це прям... Е, і, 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 от, і от приходиш і знову, і знову це, це, це вражає. Е, вони зробили поетичну роботу е, «Ніжність за Барбюсом».
Мгм.
Вони зробили лісову пісню «Театр відчуттів», коли закривають очі і е, у вас починає працювати всі інші органи чуття. Це просто якийсь винос мізків.
Експериментальні такі.
Це, а, та, театр весь експериментальний. Ну, якщо, якщо в театрі в виставі немає експерименту, так, а, а на що тоді виходити, якщо, якщо я не, не, не несу якийсь експеримент?
Є елементи експерименту, да, є такий тотальний, абсолютно, який перекреслює.
Ну, йди вдома лежи на дивані, якщо немає що експериментати е, е, на сцені. Е, от буквально нещодавно була прем'єра «Сімейки Адамсів».
Це театр ляльок, ну, сцена навчальна.
Цей навчальний театр, театр «Арлекін» він називається, майстерня Михайла Вирицького на Подолі біля, біля Жовтня. Вони співають, ну, оці всі елементи оцих коміксів, які не може відтворити або складно відтворити драматичному театрі, в театрі ляльок це прям от воно туди. І там, от, ну я не знаю, вони випускаються цього року, і це будуть якісь там прям зовсім останні вистави, але якщо є...
Де ж, де ж вони це зробили? Там таке приміщення у них в аварійному стані було ще два роки тому. Я
Ну, нічого не змінилося. Стан аварійний, але креатив повівся.
зробили вони, да, якось там. Так, що ти заходиш, ти мистецтво здоров'я, прекрасно.
Вони беруть мистецтво.
Я дуже особисто з Неупокоєвим знайома так само.
Ні, те, що робить Неупокоєв, це дивитися не можна.
Грицький вам.
Угу.
Да, він же якраз на лівому березі оці вистави дві, як «Літаюча леді»,
Та він ці там Мері Поппінс робив, він там Мюнхгаузена робив, ще якось трешатіну, ну це прям...
Мюнхгаузен.
Він чомусь думає, що це музика.
Всього багато, да, дуже.
Ну, був би смак, він би такого не робив.
Ну, в нього інша проблема. Він дуже розумний, в нього культурологічна така дуже глибока освіта, і він намагається в ці, намагається в ці символи поставити сюжет через символи, через... Але люди, вони не всі це зчитують. І виходить, він від, потім починає мені розповідати, я хотів це показати, говорю, говорю, ну ви розумієте, що люди не зчитали.
Він не доробляє. Ні, ні, там не в цьому проблема. Ми намагалися... <laughs> Він прекрасний теоретик.
Ну да, вони не зчитались.
Але це не про практику. Він дуже поганий практик.
А Бах, тому що в нього всі дванадцять цих. Я говорю, ну хто це прочитав, ці символи? Він там дванадцять персонажів, дванадцять символів.
Він це не дотягує. Не дотягує.
Хоча його запрошують, і в Одесу його запрошують. Запрошували деякі глядачі. І в Ужгород його запрошують. Може, що немає інших взагалі, це дуже така нішова е, діяльність взагалі, театр ляльок для дорослих особливо, якщо щось ставити.
Ну, було бажання. Все є. Можна знаходити, і є і цікаві режисери, і цікавий матеріал, і е, цікаві художні вирішення. Було бажання.
І це все, отут ми зациклюємо і повертаємося до того, що має бути притомний керівник театру, який візьме і знайде того там, того там, поєднає, запакує і донесе це глядачеві. Так що ходіть в театр.
Зрозуміло. Ну, прекрасно. Рейтинг е, наприкінці позитивний з порадами нашим е, читачам. Плейлист склали їм, плейлист, <laughs> щоб вони подивилися.
Це, будь ласка. Ну так.
Добре, ну вимикайте відео теж. Воно ж
Так давайте скажемо до побачення і глядачам.
побачення телебачення. Дуже приємно було спілкуватися, звісно, і е,
Дякую.